Пан Олександр питає: доброго вечора, дякую за вашу працю. Будь ласка, треба підняти рівень ґрунту на сорок п'ять сантиметрів, щоб бути вище дороги. Чи доречно під вимощення підсипати глину з трамбуванням? Далі П П С, бетон, бруки, бруківка, дякую. От, друзі, ми буквально от на днях в середу заїхали на новий об'єкт. От, я знімав відео, коли я там був? В п'ятницю, здається, да? Я в п'ятницю знімав відео, і ми вибивали відмітку, я вибирав нуль для будинку. І там така ситуація, що на ділянці знаходяться дуби, котрим сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят років. Тобто це доволі таки потужні дерева. От. І звісно, що глина, коли вона відбивала нуль, вона орієнтувалася на дорогу, вона орієнтувалася на рельєф, але коли от по факту починаєш дивитися на ділянку і так як стоїть завдання зберегти ці дерева, довелося поміняти відмітку будинку. І там от був такий варіант: або підсипати ділянку на сорок сантиметрів, от як у вас, пане Олександр, або залишитися на тому рівні. Значить, ми з замовником поспілкувалися, я йому розповів про варіанти, і він прийняв рішення залишитися на тому рівні, на котрому ми є. А кожне дерево, так як воно, це старі потужні дерева, коренева система доволі потужна, навколо кожного дерева йому доведеться зробити клумбу, тобто як легку таку підпірну стінку, зробити міксбордери якісь там і так далі. І не піднімати рівень. Сусіди нижче по ділянці і так знаходяться, з іншого боку у нас буде там як, ну, не сад, а зелена зона от міста, тобто там ніхто будуватися не буде. І водовідвід там робиться, тому що ділянка має рельєф, десь перепад біля одного метра. І тому, орієнтуючись, от чому я особисто виїжджаю на всі ділянки, оцінюю і потім вже приймаю рішення, яке буде нуль. Тому що є фактори, котрі в проєкті передбачити важко. Тому, пане Олександр, я розумію, що питання у вас просте, але можуть бути фактори, котрі треба було би врахувати. От на цій ділянці, на новому об'єкті, я враховував фактор наявності дерев, великих старих дерев. От, тому міняв відмітку. <clears throat> Я не сторонник під, підсипати ділянки на сорок сантиметрів. Друзі, я не сторонник, тому що це додаткові витрати, і якщо це робити нормально, з ущільненням, це не дешево по факту. Потім виникає питання з сусідами. Якщо сусіди всі підсипались, піднялися, ну то без проблем вам доведеться підніматися, тому що інакше у вас буде басейн. Вам доведеться вже, тут без варіантів. А якщо у вас так, що один з сусідів і так нижче вас, ну який сенс тоді підсипати настільки? Ну, якщо ділянки стоять на рельєфі загальному. Тому, звісно, бажано було б подивитися, наскільки вам варто підсипати.
Так, е, далі. Я багато разів казав, що є просте правило, котрому треба слідувати, коли ви відсипаєте ґрунт. Зворотня засипка повинна мати коефіцієнт фільтрації рівний або менший від того ґрунту, котрий є на ділянці. Ви, на жаль, не написали мені, який ґрунт у вас на ділянці. Справа у тому, що з глиною працювати важко. Розумієте? І якщо, пане Олександру, у вас на ділянці кар'єрний пісок, овражний пісок, лісовий пісок, називайте як хочете, вам бажано було би засипати це піском. Зрозуміло? Тому що з ним легше працювати, його легше ущільнити. Якщо і підуть дощі, він не буде розкисати, як глина. Тому, треба вам глина чи ні, подивіться, будь ласка, на ваш ґрунт. Якщо ваш ґрунт глинистий, тобто це суглінок, супісок, глина, чернозем, жирний чернозем, то, звісно, вам треба відсипати глиною. І тут без варіантів, тому що інакше ви порушуєте правила Олександра Васильовича. Якщо ви в глину будете засипати пісок, ви утворюєте міні-басейн. Тобто навесні вода буде йти саме в те місце. Тому, звісно, що в глинистому ґрунті зворотню засипку треба робити тільки з глини. В даному випадку у вас може бути суглінок, бо ви будете його трамбувати. Далі Е П П С, да, бетон і бруківка. Саме такий пірожок був мною розроблений багато років тому, років, не знаю, вже більше п'ятнадцяти тому, і популяризований на просторах інтернету в приватному біз-, секторі будівництва. Тому так, є у нас вебінари, присвячені вимощенню, присвячені доріжкам, і там я розповідаю, що я вкладаю П П С, тому що це дозволяє зменшити вплив морозного здимання. Це зменшує силу морозу, це зменшує намерзання льоду на нижню частину залізобетонної плити, і таким чином з Е П П С менше кородує арматура, закладаючи буквально двадцять-тридцять міліметрів Е П П С, це невеликі гроші по факту, ми таким чином покращуємо стабільність праці вимощення, вона менше підвержена всяким проблемам. Тому, звісно, так, я за те, щоб використати глину, якщо у вас глинисті ґрунти, ущільнити її, покласти Е П П С, зверху бетон, можна його залишити, можна по Е П П С гарцовка з сухим бетоном або гарцовкою бруківка, тобто там вже який у вас є варіант, такий ви і використовуєте. Дякую за ваше питання, дякую, що ви дозволили мені нагадати підписникам про дуже важливі моменти, касаються, котрі касаються вимощення і зворотньої засипки. Друзі, лайки, підписки, щоб не загубити цей канал і популяризувати його. Дякую, побігли ми з вами далі.